Прошу хвилиночку уваги, я би хотіла привітати своїх дітей. Ніби вчора доню народила, ніби вчора перший раз повила, ніби вчора вперше колисала, щастя й долі донечці бажала. Ніби вчора тільки бант в'язала, перший раз до школи провожала, сльози тільки хусткою втирала, поцілунком рани промивала. Ніби донедавна ще маленька була моя доня люба чепурненька, ти до мене йшла, щоб прихилитись, пожалітись, потім посміхнутись. І, здавалось, довго ще малою зостанешся, донечко, зі мною. Але зоглядітися не встигла, доня виросла, розквітла і достигла. Все здавалось часу так багато, щоб любити, пестити, зростати. Але часу так минуло мало, ти на шлюбний рушничок вже стала. Мабуть, тільки знає мати, як до шлюбу доню проважати, як переживати беззупинно за свою дорослу вже дитину. Але доня розправляє крила, але доня йде у світ жаданий, де чекає там її коханий. Бо така вже доля в тебе, мати, виростить дітей і їх віддати. Це ж віддати серце половину, але хай щастить тобі, дитино, дорогі молодята. Нехай буде щасливим ваш союз, нехай буде щасливою ваша доля. Нам завжди хочеться, щоб щастя було віч довгим. Тож бажаю вам щастя тільки вічного, любові тільки яскравої, друзів тільки вірних. Отже, нехай буде щасливе ваше подружнє життя. Хай вогнище родинне не згаса, хай служить оберегом вашій долі, хай з вами вічно будуть небеса, достаток не згасає в вашім домі. Хай Бог кохання береже на небесах, нехай і воно, як ця свіча, не згасне, і кожен новий день буде прекрасним. Тож пронесіть священне вогнище родини через життя, нехай воно не згасне, нехай воно йде від батька до дитини, і доля буде світла і прекрасна.